Так, що ми маємо? Невеличке включення, як казав класик, студія, студія. Так, двигун приходиться розбирати. Це двигун із цього з біленького транзиту, він на ньому колись стояв. Треба ж все-таки його зробити через те, що на синій транзит треба щось поставити. Тому зараз розбираю повністю. Вже зняв клапанну кришку. Там просто капець, що робиться. Але то не біда, це ми все розберемо, помиємо. Зараз хочу зняти також ГБЦ. Подивитись вже й до поршневої і зразу, так сказати, зробити все, щоб було на всі 100% вигляд. Це все мало і стан. Тому розбираю. Ось генератор з паливної зняв, клапанну кришку зняв. Зараз розбираю, знімаю ГБЦ, потім привертаю, достаю колінвал. Зараз буде далі включення. Зняв я вже повністю ГБЦ. Такий вигляд має. Колись тут видно обривався ремінь ГРМ, бо сліди є на двох поршнях. Дивіться, які тут смаколики лежать. В принципі, поршньова тут нормально, але зрозуміло, що розберу повністю. Треба ж подивитися, який стан кілець поршньових. Зняв ГБЦ, ось вона лежить. Дивіться, які смаколики тут. Ой, бля. Так, в принципі, прокладка, все, клапана, начебто тут нормально, нагару такого великого нема. Помиється, почиститься, можливо, приріжуться сідла клапанів, поміняються направляючі, ой, не направляючі, а сальники клапанів, та ще вона побігає, все вимиється. Не дивіться, що воно таке зараз лежить на землі. У нас такі умови, на жаль, але потім все як буде збиратись, все вимиється, все буде чистеньке, гарненьке, все побачите одним словом. Зараз продовжую розбирати. Зняв я маховик, зняв ось передню кришку, шківасі всі справи. Тут в мене просто немає слів, зараз дивіться, що під передньою кришкою робиться. Які тут шари на маховику. Ось захист маховика, в якому все стані. Як воно їздило, я не знаю. За сальник колінвала я взагалі мовчу, на ньому там купа тріщин цього все. Як воно їздило, я не знаю. І людина каже, та все було нормально, саме двигунчики паливно потекла. Ага, а тоді виявляється, що він 6 років мастило не міняв. Так, знімаємо поддончика. Оп. Ну тут гімінця небагато, звісно, бо я його вже мив. А все у нас отут стуки-стуки повинно бути, не можу пошевелити. Ну, ці нормально. На четвертому у нас кирдик. Зараз будемо розбирати, покажемо далі. Розібрав я повністю цього корча. Всередині також поклади нафти. Всього, чого тільки хочеш. Повністю вже все. І колінвал достав. Зараз показую. Виявляється, я думав, що тільки один циліндр був застуканий. Четвертий. А як виявляється, і другий також. Це ще з четвертого, це з другого вкладишу, так що я думаю, зрозуміло. Тут два шатуна, швидше всього, що піде в смітник.
Такий вигляд це все має. Поршневі кольця перевірив, зазор, збільшений, тому доведеться їх замінити. Так, в принципі, все показую колінвал. Пустий вкладиші. Колінвал, звісно, все не мите, нічого не зрозуміло, я його помию, тоді буде видніше. Ще ось один вкладиш навіть залишився. Але я думаю, суть ви зрозуміли. Тобто треба буде відмити і подивитися, чи зможу я його врятувати, чи ні. Зараз мию всі ключі, бо бачите все в якому стані. Потім подивимося. Одним словом, вирішив я зіграти в лотерею. Погодка зараз не найкраща, дощ моросить, але ось мій двигунчик, той, що я розібрав, який стояв тут, тобто той, що я ремонтую. Було прийнято рішення купити ще один двигун на запчастини. Тобто мені потрібен був колінвал і два шатуни. Я вирішив зіграти в лотерею. Хазяїн не знав, що з цим двигуном, я його вирішив придбати. Колінвал не прокручувався, тобто я думав, що він також буде приклиняний. Я вже трішки підрозібрав, звичайно, небагато, але я знайшов причину в цьому всьому. Лопнутий блок, ось як бачите, у цьому місці. Він лопнутий тут і ось тут. Колінвал, в принципі, живий, я так думаю. Я три шейки розібрав, зараз розібраю повністю і тоді все вам покажу вже. Так, невеличке включення вже про розібраний двигун. Це, що я купив. Показую наслідки, я не знаю, що це треба було робити. Тобто, як бачите, постіль колінвала в двох місцях відломано. Що треба було робити, я не знаю. Яким чином це сталося. Ну, мені здається, що при зборці двигуна, тому що вкладиші тут були реально нові, просто-напросто не вимили різьби під болти і видавило отак блок. Болти також урвані в цих двох місцях. Тобто якось воно незрозуміло це все сталося, тому що все решта, в принципі, в дуже гарному стані. Ну, зрозуміло, блок вже на викид, я все, що тут, в принципі, було, зняв з нього. Тобто навіть розпредвал подоставав штовхачами. Ну, що тут тільки голий блок залишився. Та й таке. Вже завезу на металолом, тому що толку з нього ніякого. Також вибив втулки розпредвала окремо, на метал поїдуть. І також поршні. Поршні в поганому стані, і канавки розбиті, і дуже сильно побиті від клапанів. Тобто, як бачите, вибито дуже сильно. Ну і вони, в принципі, мені ніякої ролі не грають. Тому така його історія. Зараз вже домиваю цей двигун і буду починати його складати.
Так, чим я займаюся? Із нового старого коленвала дістаю обойму від підшипника, так як всі зйомники, сварка і все, що з цим зв'язано, все вдома, то діставати трішки тяжко, тому що був би зварювальний апарат, ти приварив би шайбочку чи гаєчку і зворотнім молотком витягнув би. Так як цього всього нема, обойма ось її вже дістав на таку висоту. Так, трошки поклепав край, але то на швидкість не впливає ніяк взагалі. Тому дістаю яким чином? Ось ключ, просто ось так знизу зацепився і так його по чуть-чуть, по чуть-чуть витягнув. Зараз підкрутив болти через те, що висоти не вистачає. Зараз її дістану вже повністю. Дістав я вже обойму з колінвала. Ось вона, стара обойма, там все чики бомбоні, буде новий підшипничок. Також повикручував ось заглушечки. Багато хто каже, що може не треба їх відкручувати. Я повикручував, там, ну це те, що висипалось, там багато що всередині повиколупував. Треба буде з стисненим повітрям це все повидувати. Там, ну, все-таки був нагар, болото, якби за 20 років двигуна, скільки там воно не розбиралося, тобто зайвим це точно не буде. Тобто зараз це все вичищаю, потім придуваю, мию заглушечки, вкручую назад на фіксатор різьби.